Водінню вчать лише на застарілих автомобілях.
Може, то і правду кажуть, якщо навчишся їздити на «Жигулях», то поїдеш на чому хочеш. Але у нас такого точно не було, і я, мабуть, цьому радий. Адже автомобіль – це ж не тільки руля крутити, а й розуміти приблизну логіку роботи автомобіля. В кінці кінців елементарно знати і поклацати, що означає та чи інша кнопка, яких точно немає в застарілих автомобілях.
Теоретичне навчання в автошколі нудне і складне.
Чесно кажучи, я спочатку дуже скептично ставилась до теоретичних занять, тому перед записом в автошколу я намагалася самостійно читати правила дорожнього руху і думала, що буде нескладно в них розібратись. Ну, як то кажуть, що там та теорія, головне практику пройти. Але насправді не все так просто, і в результаті виходить, що в загальному ти здаєшся, ніби розбираєшся, але багато моментів та нюансів ти до кінця не розумієш.
Кажуть, що іспити неможливо скласти з першої спроби.
Мені ще знайомі говорили, що з першого разу ти точно не здасиш, бо треба знайти когось і тоді вже йти здавати екзамен. Слухайте, щоб зразу думати так, то навіщо йти в автошколу? Ти будеш вдома і тобі принесуть права? Я скажу, що не одразу всі здали. Так, було 3-4 людини, які не здали з першого разу. Може, перехвилювалися, може, магнітні бурі, чи врешті-решт щось не довчили.
Навчання в автошколі займає багато часу.
Зрозуміло, що є навчальний процес, який ми маємо пройти від А до Я. Скоротити я його точно не можу, але підлаштувати під свій графік навчання, під свої потреби, і це не заважало мені працювати чи займатися своїми справами. Я була в ранішній групі понеділок, середа, п'ятниця. Мені так було зручніше, тобто можна вибрати будь-який час і день занять.
Автошколи навчають лише основам, не готуючи до реальних ситуацій.
Мені здається, що ми навпаки робили більший акцент на реальних прикладах і дорожніх ситуаціях. Це справді дозволяє краще розуміти, як застосовувати теоретичні знання на практиці і уникати типових помилок. Ні разу в нас не було вправи типу «тепер уяви, як ти будеш заїжджати на пором». Я не хочу сказати, що це не важливо, ні. Але мені здається, що простіше навчитися водінню, коли не потрібно тобі уявляти, а варто виконувати всі реальні практичні задачі за кермом, як, власне, ми і робили в нашій автошколі.
Важко навчитися водити авто, якщо ти старший.
Ой, ну не знаю. Не складніше, ніж користуватися смартфоном. Я хвилювався, що мені буде складно. Інколи здавалося, що молодь в якісь моменти все в навчанні схвачують на льоту. Але я не соромився перепитати, уточнити. І так само не було проблем отримати відповіді на своє питання. Можна було зупинитись на деяких моментах і більш детальніше. Абсолютна відкритість і комунікація. Я задоволений навчанням.